Ніжний кремовий торт-суфле. Поєднання банана, лимону, сиру та шоколаду створює дивовижний баланс між ніжністю, насолодою, кислинкою та глибокими нотками какао. Спочатку нам треба приготувати карамелізовані банани. У сковороду всипаємо цукор, вливаємо воду та кип'ятимо приблизно 3 хвилини. Додаємо банани, нарізані кружальцями, та одразу вливаємо лимонний сік. Томимо банани до розм'якшення. Додаємо цедру та вершкове масло. Як тільки маса починає густіти, вимикаємо плиту. Перекладаємо банани до кисломолочного сиру та пробиваємо все занурювальним блендером до однорідності. Желатин заливаємо водою та залишаємо для набухання приблизно хвилин на 15. Нагріваємо в мікрохвильовці до рідкого стану, але не доводимо до кипіння. Вливаємо у масу розчинений желатин, поєднуємо, виливаємо все це в форму та прибираємо в холодильник приблизно на 30 хвилин. Для шоколадного верхнього слою беремо шоколад, наливаємо зверху вершки та розігріваємо в мікрохвильовці короткими імпульсами до рідкого стану. Желатин заливаємо водою, даємо йому набухнути та доводимо в мікрохвильовці чи на паровій бані до рідкого стану. Змішуємо з шоколадом та виливаємо на застигший сирно-банановий шар. Накриваємо плівкою та відправляємо в холодильник на ніч. Наступного дня прикрашаємо, порціонуємо та насолоджуємось.